Вітаємо, дорогі красноградці! В ефірі черговий випуск програми «Пряма мова». І сьогодні її гість – красноградський міський голова Володимир Максим. Вітаю вас, Володимире Івановичу.
Вітаю.
І ось перше запитання. Завершується дві тисячі шістнадцятий рік. Яким він був для громади нашого міста?
Для нашої громади рік це був дуже важливий. Він був плідним. І я би сказав, що характеризувала його стабільність. Стабільність була бюджетна стабільність, стабільність була співпраця з громадою, і головне, був позитивний розвиток. Ми побачили на території нашого міста нові спортивні майданчики, нові ліхтарі. А головне, ми побачили, що люди змінили своє відношення до благоустрою. Не всі, на жаль, але ми бачимо, що більшість зрозуміло, що залежить це тільки не тільки від якої тої влади, яка десь там в Києві чи в місті, але залежить від них. Тому цей рік був важливий, стабільний і позитивний для громади.
Володимире Івановичу, а що було пріоритетним у роботі міської ради в цьому році?
В цьому році пріоритетом роботи міської ради це було, я би сказав, економне, раціональне використання бюджетних ресурсів і співпраця з громадою. Використання бюджетних ресурсів – це дійсно наше повноваження, це благоустрій. І в цьому напрямку ми зробили багато. Зрозуміло, що хотілося б набагато більше. І дійсно ми чекали поповнення нашого бюджету або додаткових надходжень з обласного або державного бюджету. На жаль, так не сталося, але ми в цьому році теж зрозуміли, що і своїми коштами, раціонально їх використовуючи, можна зробити багато. Дійсно, не, не вдалося капітально відремонтувати ті будівлі, які ми хотіли повністю, дороги, капітальний ремонт приступити, але поточним ремонтом ми максимально зробили. Я хочу сказати, що ремонти доріг у нас найдешевші, мабуть, в області, а може навіть і в Україні, але це не значить, що вони найгірші. Так само ми кожен раз дуже разом з депутатським корпусом відповідально відносились до кожного використання, можна сказати, кожної копійки бюджетних коштів, для того, щоб щось встигнути зробити, для того, щоб це було краще для нашої громади. І ще раз кажу, що, на жаль, не всі плани були виповнені, тому що не дійшли ті субвенції, десять мільйонів ми чекали на капітальний ремонт вулиці Харківської, жодної копійки не поступило. І по іншим позиціям, по техніці нам обіцяли багато, але ми разом з громадою, разом з платниками податками використали ті можливості, які у нас були. Тому дійсно, як би там не було, це обов'язково раціональне використання бюджетних коштів і співпраця з громадою. А співпраця з громадою – це не тільки допомога на території міста, не тільки допомога якихось громадських проєктах, але це навіть порада, присутність на сесії, інші громадські проєкти – це обов'язково те, що вже працює в нашому місті.
Децентралізація на місцях. Якими є перші досягнення в її реалізації саме в місті Краснограді?
Мабуть, в цьому році ми вперше і як ніколи відчули, що почалася децентралізація. Вона ще не є територіальною, ще не пройшли вибори в об'єднану громаду на території нашого району. Але ми вже бачимо, що фінансова децентралізація вже почалася. Чому вона визначалася? Визначалася в тому, що ми вже самостійно змогли визначати напрямки своєї діяльності. І я чесно скажу, що нам на цьому не заважали. А це вже велика допомога. Як то кажуть, не треба допомагати, краще не заважайте. І в цьому дякуємо і владі, і як би там не було, держави, незважаючи на важкий стан держави, яке веде війну, дозволило місцевим владам тими коштами, дійсно вони досить великі, хотілося б набагато більше, але бюджет ніколи не буде, мабуть, такий великий на даний час. Але ми вже зараз використовували кошти в тим напрямку, як голосували депутати, і в цьому нам не заважали. І більш від того, ми бачили, що є і збільшення надходжень. Воно і кожен раз у нас було перевиконання бюджету, і була можливість перевиконання направити на потреби громади.
Міська рада постійно займається залученням інвестицій. Що вдалося зробити у цьому напрямку в шістнадцятому році?
Ну, я вже сказав, що, на жаль, не та допомогу, яку чекали з обласного і державного бюджету, не вдалося повністю використати, використати ці кошти, не поступило в тому обсязі, який ми чекали, але ми знайшли можливість залучати інвестиції до міського бюджету, до бюджету громади за рахунок грантів. І показово це грантовий проєкт у всі Український фонд соціальних ініціатив, які разом з міською радою, з ініціативними групами зайшли вже на територію міста. Це майже десять мільйонів, які будуть зроблені. І дуже приємно, що ми відновлюємо інфраструктуру міста. Та, та, та будівля, яка була на території дослідної станції, яка була заброшена, але вона дійсно дуже красива, історична, вона має свої традиції. Ми разом з фондом української фінансової ініціатив відновлюємо його. Там тимчасово переміщені особи будуть жити, але ми будемо жити тимчасово. Робиться за кошти Німеччини, контролюються ці кошти, теж буде обов'язково аудит міжнародний. Але вже я хочу сказати, це не тільки слова, а вже перші шаги зроблені, зроблений проєкт, це була співвідповідальність громади, ми зробили проєкт, але вже зайшли перші вікна і там вже почалися роботи. І дуже приємно, що є можливість відновити свою інфраструктуру. Ще раз звертаю увагу, це буде комунальна власність, власність громади. Ми впевнені, що війна – це дійсно тимчасове явище, як тимчасові переміщені особи, вони живуть у нас. Ми підход міської ради було, що в першу чергу ми будемо надавати Будемо надавати житло тим особам, які вже працюють на території міста, це лікарі, це педагоги, це люди, які вже приносять користь нашій громади. Але коли закінчиться війна і люди матимуть можливість повернутися на свої домівки, це буде житло, комунальне, соціальне житло, яке буде використовувати вже громада на свої потреби. Більш від того, я хочу сказати, що той проєкт є ще додаток, і більше трьох мільйонів надійшло, і теж ці вікна вже поступили на енергоефективність сімнадцятого садочка. Ці вікна вже стоять, але є домовленість, тому що проєкт, реалізація проєкту кінцевий липень, і я можу з певністю сказати, що це буде реалізовано. Я бачу, який потужний аудит, які потужні ресурси задіяні для того, щоб це було зробити. І вже зараз ці вікна будуть встановлюватися, щоб на сімнадцятому садочку. Там буде заміна вікна, двері, в повному обсязі це буде сучасний енергоефективний садочок. Це теж німецькі гроші, які будуть допомагати вже напряму нашій громаді.
У місті Краснограді чимало громадських організацій та молодіжних рухів. Кілька слів про співпрацю саме з ними.
Дійсно, в нашій Красноградській громаді з'явилося досить багато громадських організацій, молодіжних рухів. Це потужні організації. Чому потужні? Тому що є ідея. Там нема політики, але там є мета. Мета – розвиток нашої громади. Я дуже дякую тим людям, які залучились до цього організації, цих організацій, до цього розвитку громади. Вони, ми вже зараз бачимо, що змінюються. Навіть ті заходи, які проводяться, це проводиться дуже часто за рахунок цих організацій. Молодіжка, яка працює, це, це молодь, яка об'єдналася, згуртувалася, ще раз звертаю, там дуже мало політики, інколи взагалі її немає, але є мета. Є мета змінити на краще життя нашого міста, а по великому рахунку це і нашій країні. І будь-яка організація завжди матиме можливість співпрацювати з міською радою, тому що і депутатський корпус об'єднався, та й мешканці міста на платформі, що нам не треба зараз великої політики, великої, великої політики пусть займаються народні депутати або влада, яка знаходиться в державній, в державі, а у нас є мета, яку треба навести лад в своєму місті і разом змінювати наше місто, найкраще місто на краще.
Актуальною проблемою для населення є його зайнятість. Чи працювала міська рада у напрямку створення нових робочих місць та залучення громадськості у заходах з благоустрою міста?
Дійсно, найбільша проблема – це створення робочих місць. Це проблема не тільки міста Краснограда, це, мабуть, проблема всієї нашої країни, тому що розвитку економіки не буде без створення нових робочих місць, а без нових робочих місць не буде наповнення бюджету. Тому міська рада вже декілька років Працює в цьому напрямку. Ми обов'язково створюємо п'ятдесят-сто робочих місць, але вони сезонні, для залучення громадських робітників, які працюють на благоустрій міста. І в цьому році ми ще раз підтвердили своє бажання і можливість приймати не тільки з центру зайнятості людей, але обов'язково прийняли і молодь. Які ми бачили результати, я навіть до цього відносився досить скептично, але молодь ще раз доказала, що вона може робити навіть краще, ніж ті люди, які в центрі зайнятості. І ми бачили ці результати, обов'язково будемо підтримувати це. В наступному році ми вже запланували те ж саме ті кошти виділяти на залучення громадських робіт, молодь будемо залучати, створені робочі місця для інспекторів правопорядку, для того, щоб на території нашого міста було краще. Але хочу сказати, все ж таки пріоритети ми будемо що створювати робочі місця і в комбінаті комунального підприємства, тому що людина повинна працювати не на тимчасовому робочому місці, а все ж, щоб у неї було постійне робоче місце. І є дуже амбітний масштабний проєкт, ми вже на майже рік над ним працюємо, створення інвестиційної площадки для будівництва потужного сучасного заводу. Міська рада вже виділила площадку, провела всі необхідні заходи, заходи для того, щоб виділити цю площадку на аукціон під інвестора. Ну, на жаль, чесно хочу сказати, що не досить всі препони, в першу чергу демонтальні, в державі прибрані. І ми вже рік, маючи бажання, маючи гроші, б'ємося над цим. Але в будь-якому разі ця площадка буде створена. Це територія вулиці Української, там більше п'яти гектарів землі, є потенціальні інвестори. І я сподіваюся, що в наступному році ми разом з вами проведемо аукціон, в якому будуть участвувати інвестори, і заложимо перший камінчик для будівництва нового сучасного заводу. В перспективі це буде завод по переробці сільхозпродукції.
І останнє питання, Володимире Івановичу. Над вирішенням яких основних питань і основних проблем буде працювати міська рада у сімнадцятому році і яким є бюджет на новий рік?
На останній сесії міської ради був схвалений міський бюджет одностайно депутатами, присутніми на сесії міської ради. Я хочу сказати, цей бюджет, який був схвалений, він не гірший від того, що був, і це дуже радує. Ми сподіваємося, показники там росту закладені, є зміни державного бюджету, всі ми чули, що змінена мінімальна заробітна плата три тисячі двісті, обов'язково це було вирішено і закладено і в міський бюджет. Більш подробні показники ви маєте можливість подивитися на сайті міської ради. Я ще раз кажу, він не гірший, там є показники для росту. На жаль, ми зараз Вираховуємо ту базу, хотілося б, щоб наповнити показники. Дійсно, ми не переглядаємо, ще раз звертаю наших шановних підприємців, наших мешканців, що ми не змінюємо ставки налогів, не змінюємо ставки оренди. Вони не, не можуть, опять же, найменші у нас в області, але ми кажемо, що ми закликаємо всіх, щоб платили податки. Нам не треба, бо ми будемо вимушені змі... повишати ці ставки налогів. Тому я хочу сказати, що дійсно бюджет прийнятий, він не гірше від того року, який був. Держава деякі, деякі показники перекладає на місцеві бюджети, ви всі чуємо це по телевізору. Я хочу сказати, що на даний час ми знайшли розумний компроміс, щоб виконувати зобов'язання, ті, які держава покладає на місцеві бюджети, тому що дійсно і надходження збільшуються. Досить пропорційно, не в тих обсягах, як б хотілося, але це компромісний бюджет, яким, і я скажу, це не бюджет виживання, але все ж таки бюджет стабільності і, я сподіваюся, розвитку. Більш від того, як би там не було, ми хотіли сказати про пріоритети в наступному році. В наступному році є така проблема, я вже казав про документацію, що припони держави в нашому місті дуже велика проблема – це відсутність генплану. Відсутність генплану – це як у чоловіка, ну, у людини немає паспорта. Щось робити практично неможливо. Ці виробництво генплану закладено пріоритети розвитку і соціальної програми області на п'ятнадцятий-двадцятий рік. Обов'язково ми звертали до всіх і до народного депутата, який пообіцяв сприяти, тому що виготовлення нового генплану або актуалізація старого генплану – це майже мільйон. Таких коштів, тим більше, як ми кажемо, на бумагу в місті, на жаль, немає. Хоча ми, якщо нам не допоможуть, вимушені будемо з цього починати, тому що я звертаю увагу, будь-які виділення участків, будівництво заводу, будь-які дії на території міста без генплану, вони не досить легітимні. І це обов'язково будемо робити. Але хочу сказати, що навіть в тих тих умовах, що в цьому у нас ми, ну, як зв'язані руки, ми робимо досить багато, і ми бачимо, що з'явилися на території міста сучасні спортивні майданчики, почали, почали будівництво ФОКа. Дійсно, ми продовжуємо освітлення міста. Всі дороги у нас проїжджі, такої вже, як, такої, як то Харківська, у нас нема. Ми розуміємо, що це поточні ремонти. Ну, зрозумійте і нас, тому що капітальні видатки – це треба було зробити одну вулицю, забути про всі інші. Я сподіваюся, що в наступному році теж ми знайдемо можливість або грантові, або все ж таки виконати себе свої зобов'язання. Ми звертаю увагу, що в цьому році ми державі на майже на чотириста тисяч помогли в ремонті круга, який не мала відповідальність міська рада, але ми мали відповідальність перед людьми, які там виходять. Тому в будь-якому разі ми будемо... Зараз є подвіжки, ми дуже сподіваємося, що є житлове будівництво, змінюється у нас на краще. Ми поведемо з інвестором, що той Гуртожитка технікуму. Вийшли інвестори, які теж розглядають по відновленню і реконструкцію цього гуртожитка під будівництво. Ми повинні в наступному році обов'язково закінчити, закінчити реконструкцію освітлення. І ще раз звертаємо, ми не залучаємо підрядників. Це довше, але це економніше і набагато економніше, майже двічі дешевше виходить. Ми будемо співпрацювати з громадою, тому що дійсно вже люди зрозуміли, що все залежить від них. Але від розуміння дуже небагатьох перейшло к дії, що вони виходять на вулиці, допомагають інколи патрулювати на вулиці міста, інколи посадити деревце, інколи просто прибрати біля свого двору. Це дуже важливо, тому що як би там не було, разом ми зробимо набагато більше.
Дякуємо вам, Володимире Івановичу, за розмову. Дозвольте привітати вас з наступаючим новим роком. Побажаємо вам щастя, здоров'я і, основне, успіхів в роботі на благо нашої громади.
Дуже дякую. Всім бажаю щастя, здоров'я в новому році і процвітання нашої громади.
Дякуємо. А красноградцям нагадуємо, що це була програма «Пряма мова» і її гість Володимир Максим, красноградський міський голова.